Сьогодні ми з вами подорожуємо до Ірландії і будемо готувати ось такі картофельні оладки Боксі. А поки підпишись, аби не пропустити рецепти зі всього світу. Маю ціль приготувати рецепти зі всіх 193 країн. Спочатку очистимо 600 грамів картофелю. Половину, це 300 грамів, ми нарізаємо кубиками. Ці кубики ми висипемо в кастрюлю з водою і відваримо картофель. Коли картопля звариться, то зливаємо всю воду і розминаємо в пюре. Тепер ще 300 грамів картоплі натремо на велику терку. Терту картоплю треба добре віджати і потім злити всю зайву вологу. Тепер беремо миску побільше, розбиваємо одне яйце та додаємо 250 літрів молока і перемішаємо до однорідності. Тепер додамо спочатку картопляне пюре і знову всю цю масу перемішаємо. Потім додамо вже тертий картофель, теж перемішаємо. Додамо сіль, перець за смаком, у мене це 2 чайні ложки солі і неповна чайна ложка чорного перцю. Останнє додаємо 160 грамів муки та перемішаємо. Вийшла консистенція, як на оладки. Розігріємо трохи олії на сковорідці та ложкою повикладаємо наші оладки Боксі. Смажити будемо під кришкою, прожаривши з двох сторін до золотистої скоринки. У вас вийде десь 20 оладків, це десь на 4 порції. Коли ірландські боксі готові, подаємо їх гарячими зі сметанкою. За смаком виходять як деруни, тільки м'якіші, як оладки. Це дуже смачно, не пожалкуєте. Друзі, напишіть в коментарях, кухня якої країни вам подобається найбільше, і може приготую її наступного разу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте, будь ласка, лайком. До зустрічі за тиждень!